Окремі кімнати та багато розваг. У Івано-Франківську для дітей загиблих військових організували вікенд «Пасіка любові». Майже три десятки осіб поселили у монастирі святого Йосифа, де вони мешкатимуть упродовж 3 днів. Малеча у передчутті, адже програма насичена.
Більше мені хотілося попробувати арт-терапію. Це щось для мене нове. Я би намалював якийсь дім великий.
Мені дуже сподобалось, ну, кімнати, особливо їдальня, ну, розваги. Найбільше мені дуже таке зацікавило піжамна вечеринка.
На дітлахів чекає казкотерапія та нейрографіка. Дівчата зможуть побачити показ мод, а хлопці – козацькі розваги. Також вони поспілкуються з письменниками та відомими виконавцями. Це, впевнена координаторка дитячого простору «Карітас Івано-Франківськ», допоможе дітям відновити свій психологічний ресурс.
Щоб вони були задіяні, щоб вони почули себе в команді. У нас запланована також команда, діти будуть ділитися на команди, будуть виконувати завдання конкурсні, ще конкурсні завдання будуть для таких, щоб вони були згуртовані, відчули себе потрібними, почутими, не відкинутими в цьому житті.
Працюватимуть з дітьми й психологи. У більшості випадків заняття та тренінги будуть спільні, а в разі потреби психотерапевти проведуть індивідуальні консультації.
Зараз підлітки, в принципі, да, вони переживають таку певну підліткову кризу, яка ще накладається на війну, та, тобто вони звертаються з переживаннями, зі страхами різними, та, з пошуком себе, там, який я, з запитами про стосунки, з оточенням, з родиною. Тобто такі от підліткові, та, <laughs> запити.
Владика Микола Семенишин впевнений, під час вікенду діти не тільки відновлять власні сили, а й багато навчать дорослих.
Ми, як церква, хочемо за цих 3 дні також повчитися від цих наших дітей того доброго, їхньої усмішки, їхнього такого люблячого погляду, бути обійнятими ними, відчути їхню любов, їхній трепіт, також їхній сумнів. Ми хочемо молитися разом і благословляти наших діточок.
Це перший вікенд, організований благодійним фондом «Карітас Івано-Франківськ». Та доброчинці кажуть, такі заходи будуть продовжувати, щоб охопити якомога більше дітей загиблих героїв. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».